Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати нову функцію, яку ми зробили. Вона стосується реєстрації нової компанії або ж створення нових користувачів вже в існуючій компанії. Це підтвердження email-адреси. Тобто до цього можна було просто зареєструвати компанію тут і одразу користуватися системою. Зараз так вже не вийде, треба спочатку підтвердити свій email, тобто якісь неіснуючі email тут вказувати немає сенсу. Давайте спробуємо зареєструвати нову компанію. Тут всі поля обов'язкові, тому трошки треба попотіти. Так, ну, пробуємо. Значить, ми бачимо тут нотифікацію, що успішно, але, будь ласочка, підтвердіть свій email. А тепер давайте підемо на пошту, і ми бачимо, що нам прийшов такий email з посиланням, яке треба натиснути для того, щоб підтвердити email. Ми по ньому переходимо, бачимо тут, що треба натиснути кнопочку для того, щоб підтвердити. Натискаємо. Email підтверджено, і ми можемо тепер залогінитись. Залогінились. І я сказала, що це стосується ще створення користувачів із системи. Нагадую, що така функція є. Якщо ви хочете декілька користувачів, то через цю сторінку можна створити користувача. Ну, це може бути якийсь у вас адмін. На майбутнє це <clears throat> ми плануємо розділити ролі, тобто, щоб у кожного користувача були різні ролі. Гараж.
Так. <clears throat> Зберігся такий користувач, але цим користувачем зайти іще буде не можна. Давайте спробуємо ним зайти. Ми бачимо, що email-адреса не верифікована, тобто ми не можемо залогінитися, бо email-адреса не верифікована. Тож ідемо, верифіковуємо. Так. І пробуємо ще раз. Тепер все добре. На цьому все. Всім па-па.